Дякую. Дякую за запрошення. Перш за все, це дійсно велика честь відкривати сьогодні такий важливий захід. Перш ніж почати говорити а, вже більше по темі, хочеться подякувати захисникам і захисницям, які подарували нам сьогодні можливість усім бути тут. І перш за все вітаю організаторів укрсиббанк з цією подією, тому що дуже важливо проводити такі заходи, особливо у період війни, у такі складні часи. І організація таких івентів говорить тільки про те, що банк не просто сам готовий змінюватися, а це такий партнер, який готовий об'єднувати усіх задля змін на краще. Я представляю глобальний договір ООН в Україні. Це українська мережа найбільшої у світі ком'юніті відповідальних бізнесів. І ми працюємо на глобальному рівні з групою B N P Paribas з дві тисячі третього року. З Укрсиббанком ми досить тісно співпрацюємо в Україні з дві тисячі двадцять першого року. І дуже приємно бачити е, такий прогрес. Ну, взагалі, е, сталий розвиток – це про нову культуру, про те, що бізнес готовий інвестувати вже зараз у краще майбутнє і розуміти, що переваги від цього отримують просто всі. І е, Ukraine Recovery Conference у Лондоні цьогорічна показала нам те, що ем, не лише страхування є єдиною, єдиним викликом для інвестицій в Україну. Довгострокові проєкти, які мають складову сталого розвитку, а також надійні партнери, зрозумілі для інвесторів, ті, які звітують про сталий розвиток, це те, чого зараз шукає міжнародна спільнота. Тому, а, так. Тому у Лондоні цього ж року ми запустили Ukraine Business Compact. Це а, ініціатива з Еф Сі Ді О та Кабінетом міністрів, під якою підпису-, підписалися вже більше шестисот шістдесяти бізнесів з сорока двох країн світу, загальною капіталізацією більше ніж п'ять і два трильйони доларів.
І основна ідея – це побудувати платформу, яка об'єднає бізнеси, що готові підтримувати Україну в її відбудові та допомагати нам створити стійку та гнучку економіку. Це ті бізнеси, які сказали про те, що коли буде така можливість, вони обов'язково інвестуватимуть в Україну, вестимуть з нею торгівлю, співпрацюватимуть з українськими бізнесами. Але всі ці міжнародні партнери хочуть бачити бізнеси, які відповідають E S G принципам. І це підтвердила і попередня спікерка про те, що всі партнери шукають а, надійних, відповідальних бізнесів. І ми для того, щоб якраз сьогодні поговорити про це. Тому що а, Ukraine Business Compact – це ініціатива, з якої ми зараз починаємо говорити про відбудову. Але гасло Build Back Better означає не просто відбудувати а, краще, ніж було. Це означає, що нам всім потрібно розуміти, які зараз а, нові стандарти та рішення будуть більш ефективними для майбутнього України. Ми тут виокремлюємо основні п'ять секторів, з якими працюємо. Це саме енергетика, це ай ті та кібербезпека, машинобудування, охорона здоров'я та аграрний сектор. Ми також проводимо співпрацю з Міністерством інфраструктури. Вже були перші робочі зустрічі з підписантами. Ми співпрацюємо з Міністерством економіки. Нещодавно представляли голос приватного сектору на робочій групі джі сім. І крім того, буквально завтра ми відправляємося на коп двадцять вісім, найбільшу в світі кліматичну конференцію з Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів, для того, щоб об'єднати підписантів Ukraine Business Compact, Ukraine Energy Initiative в українському павільйоні і обмінятися досвідом, а також поговорити про інвестиції в Україну і ті можливості, які відкриватимуться для українських бізнесів. Ми вже говоримо не тільки про відновлення, а саме про те, як ми його виконуватимемо. Тому що зараз сталий розвиток означає не тільки прогрес для бізнесу, він першочергово означає прогрес для всього суспільства. А Україні потрібно буде не лише відновитися, їм потрібно буде адаптуватися до світового контексту. Ми, як новий член Є С, майбутній член Є С, маємо бути готовими і до відповідного законодавства, тому що в Є С вже вийшли обов'язкові директиви про те, яким має бути нефінансове звіт-, нефінансове звітування. І, наприклад, C S R D, це Corporate Social Responsibility Directive, це про те, як звітувати, про те, як має бізнес говорити про свій успіх у сталому розвитку. І про ста-, під сталим розвитком ми розуміємо не лише питання екології. C S R D – це також від-, відпо- діє у відповідності з Green Deal та допомагає компаніям звітувати про діяльність у відповідності з таксономією Є С. Також вийшла C S D D, це Corporate Social Due Diligence, це законодавство, це директива Європейської комісії про те, що саме потрібно зробити. Це, це зобов'язання своєрідне для бізнесів звертати увагу на тему прав людини та екології. І це дійсно важливо звертати увагу на питання E S G, питання звітування вже зараз, тому що Bloomberg говорить про те, що активи, які належать сис-, які належать E S G, в дві тисячі п'ятдесятому році становитимуть п'ятдесят трильйонів доларів, це більше третини від загаль-, від прогнозованих загальних активів у управлінні, які складатимуть сто сорок з половиною трильйонів доларів. Для порівняння, у дві тисячі шістнадцятому році активи E S G склали двадцять два і вісім трильйонів доларів. Тобто прогрес тут неймовірний, і ті, хто хочуть грати вдовгу, повинні звертати увагу на цю тему вже зараз. А коли ми говоримо про те, що ці принципи звітування, можливо, не стосуватимуться України зараз, це також є помилковим, тому що, наприклад, C S R D стосуватиметься не лише бізнеси, які діють в Є С, а й дочірні компанії, які оперують поза межами Є С. І також ем, International Financing Report Standards цього року випустили нові вимоги до того, якою, яким має бути звіт зі сталого розвитку. З дві тисячі двадцять четвертого року компанії починають вже готуватися, а з дві тисячі двадцять п'ятого почнуть розкривати інформацію. Тому а, підготовка має бути вже зараз, якщо ми хочемо розраховувати на довгострокове фінансування від надійних партнерів. І е, важливо звернути увагу також на те, що звітування, перш за все, це інструмент, який дає можливість е, бізнесу бути більш конкурентноспроможним. Е, компанії, які є нашими учасниками, щороку подають звітність, це Communication on Progress по темах антикорупції, екології, трудових відносин та прав людини. І раніше це був звіт довільної форми, але цього року ми переходимо до ем, уніфікованого опитувальника, який дасть можливість розкривати інформацію уже стандартизовано. І таким чином ми зараз на глобальному рівні співпрацюємо з Є С, щоб наші учасники якнайшвидше могли подавати вже а, уніфікований звіт про сталий розвиток і таким чином а, не подавати кілька звітів у різні інституції, а мати ще більшу можливість від членства в глобальному договорі.
Трохи більше про те, з чого починати. Ну, звісно, в ідеалі, коли кожен бізнес має E S G-стратегію, але це мають не всі і не варто очікувати того часу, коли ця стратегія з'явиться. А потрібно діяти вже сьогодні і, наприклад, ми пропонуємо компаніям, які хотіли б щось почати, це приєднатися до Ukraine Business Compact, до Ukraine Energy Initiative, якщо ви хотіли б стати частиною глобального ком'юніті, які а, хочуть відновлювати Україну а, разом. Коли ми говоримо про те, що можна зробити вже зараз для того, щоб покращити свою діяльність, то це наша антикорупційна ініціатива, це глобальний акселератор Business and Human Rights, тому що тут ми навчаємо бізнес саме звертати увагу на ці ем, питання законодавства та локальні виклики, які можуть траплятися і які необхідні для подальшого підвищення інвестиційної привабливості. Climate Ambition Accelerator. Тут ми вчимо встановлювати науково обґрунтовані цілі по зниженню викидів С О два, а також вимірювати викиди. А, програма SEED. Ми підтримуємо підприємців, агробізнес, це мікро та малий агробізнес. І маємо вже перші результати, це більше чотирьохсот учасників. Тут бізнес може долучатися як партнер. А Mental health, тому що дуже важливо забезпечувати резильєнтність на робочому місці, і ми запрошуємо всіх охочих долучитися до цієї ініціативи. Це психологічна підтримка до десяти консультацій всім охочим українцям з будь-якої точки світу. До речі, укрсиббанк став першим партнером проєкту Mental Help, за що ми дуже вдячні. І зараз ця ініціатива живе, і вже більше п'ятнадцяти тисяч консультацій проведено. Бізнес цим користується, цим користуються всі українці, і ми запрошуємо і вас. Коротко підсумувати. Запрошуємо до глобального договору ООН в Україні, щоб бізнес легше проходив трансформацію до сталості. Запрошуємо до Ukraine Business Compact і під гаслом сьогоднішньої події Let's make positive impact together.